Я не сказав тобі пробач, я не сказав тобі прощай, коли я на світанку йшов від тебе у невідомий небокрай, червоним вишитий рушник я взяв собі як оберіг. Я пригорну тебе до свого серця, коли ти вийдеш на поріг. Мушу, треба, просто не можу не йти. Як я без тебе, як без мене ти. Я йшов, ховаючи печаль, я не сказав тобі прощай, бо все, що я тобі хотів сказати, ти розуміла по очах. Як я піду, ти помолись, ти тихо помолись за нас. Колись мине і ця лиха година, і повертатись буде час. Мушу, треба, просто не можу не йти. Як я без тебе, як без мене ти.
Виконання Олександра Ярьоменка прозвучала пісня «Я не сказав». Слухала пісню і думала, от куди б ми з вами не мандрували, куди б не йшли, куди б не їхали, є і існують три речі, які завжди йдуть і з нами. Це тінь, це біль і це минуле. От перезавантажити цей склад вкрай важко, але можливо. Можливо змінити. Ну, сум, наприклад, на тиху радість, ну і минуле <laughs> трохи покращуючи.
Своїми діями сьогодні. Тому усім бажаю приємного вечора і нагадую, готую концерт на замовлення, вітання збираю, вони вже є в достатній кількості на наших месенджерах. Для тих, хто не в курсі, нагадую, Viber і Telegram до ваших послуг з номером 067 001 101 і 9. Пишіть вітання і не пропускайте їх в концерті, який о 19 годині одразу після новин стартує.
До уваги пасажирів! Термінове повідомлення.
Проїзд ЮА. Купити квитки на сайті. Проїзд ЮА. Купити квитки в телефоні. Проїзд ЮА. Купити квитки в мобільному додатку.
Проїзд ЮА. Купити залізничні квитки просто.
А ти підготувався до зими? Все колеса Київ UA. Великий вибір вживаних шин з Європи. Все колеса Київ UA. І ти готовий до зими. Більше не потрібно довго накопичувати. Купуйте кросовер Haval H6 нового покоління в кредит і отримуйте свій власний Haval H6 тут і зараз від 145 929 гривень. Деталі кредитної пропозиції в автосалоні Haval на Бориспільському шосе або за телефоном 044 351 75 50. Разом з Haval купувати автомобіль легко. Пропозиція діє з 1 жовтня по 31 грудня. Мається на увазі сума першого внеску із врахуванням авансового платежу в розмірі 10% від вартості автомобіля та періоду кредитування 7 років.
Що таке незмінна класика? Чізбургер від Хесбургер, звичайно. Мережа фінських ресторанів Хесбургер представляє найсмачнішу пропозицію сезону. Соковитий чізбургер за 30 гривень та поживний гамбургер за 26 гривень. Вгамуй голод улюбленими гамбургерами в найближчому ресторані Хесбургер або купуй на винос.
Цей бій для вас, бо замовляти меблі час. Про VR Базар чули? Меблі безпечні, майстри без сюрпризів. Меблі зіркові, бо ти особистість. Вони унікальні, точно як треба. А відгуки кажуть самі за себе. Вибрав, замовив, отримав все просто. VR Базар – це меблевий космос.
VR Базар.
Це трапляється щороку, але щоразу неочікувано для киян.
Це якийсь жарт?
Думала, мене вже нічим не здивувати.
Я знову в приємному шоці.
А що? Що відбувається?
День народження у Леруа Мерлен.
Леруа Мерлен надає до 50% на асортимент актуальних товарів. А для членів клуба Леруа Мерлен 15% знижки на міжкімнатні двері, шпалери, дизайнерські кухні і шафи під замовлення. Акція триває з 4 по 31 жовтня 2021 року. Подробиці в магазинах Леруа Мерлен.
Група Ненсі у Києві в золотому складі та з золотими хітами. 10 грудня. Жовтневий палац. Група Ненсі. Не пропусти! Квитки у всіх касах міста. Звук живий.
Радіо Шансон представляє найочікуваніша подія: Олег Винник з новою програмою «Безумна любов».
24-25 листопада. Палац Україна. Початок о 19:00. Квитки на Контрамарка.ua. Живий звук.
Реклама радіо.
Шампунь.
Ты скучаешь, вата валит с неба. По неделям вьюги и метели. У дороги домики под снегом, будто белые медведи. Заплутали мишки, заплутали, заблудились в паутинках улиц.
Ну или Шаповал поет.
И к большой медведице, как к маме, в брюхо звездное уткнулись. Молоком течет по снегу ветер, обдувая сгорбленные крыши, будто белых маленьких медведей. Мама языком шершавым лижет. Заплутали мишки, заплутали, заблудились в паутинках улиц. И к большой медведице, как к маме, в брюхо звездное уткнулись. Заплутали мишки, заплутали, заблудились в паутинках улиц. И к большой медведице, как к маме,
Маме.
В брюхо звездное уткнулись.
Уткнулись.
Не грусти, сбываются надежды,
Надежды.
Хоть деревья в зимних одеяниях,
Одеяние.
А будто мишки в шубах белоснежных кружатся под северным сиянием. Заплутали мишки, заплутали, заблудились в паутинках улиц.
Улиц.
И к большой медведице, как к маме, в брюхо звездное уткнулись.
Заплутали мишки, заплутали, заблудились в паутинках улиц. И к большой медведице, как к маме, в брюхо звездное уткнулись.
Радіо Шансон представляє: кожного дня ми відбираємо найкращі пісні рідної країни та даруємо можливість насолодитися файним співом українських зірок у програмі «Файна двадцятка». Слухайте щодня в ефірі Радіо Шансон програму «Файна двадцятка», щоб настрій був файним. С вопросом «Извините, можно к вам?» Мне в душу постучала осень. Впустил. Пьем чай, горячий очень, и смотрим в небо по ночам.
Плачет осень дождем, мы не будем вдвоем. Я кому-то пою о любви, которой нет. Пахнет дымом река, ты осталась одна в этом городе, где я жил много лет.
Радіо Шансон.
Хорошее
Радио,
хорошее
радио, хорошее радио,
Шансон. Новини.
Мої вітання у студії Катерина Славська. Далі про найважливіше до цього часу. Невакциновані українці при на третьому місці футбольна збірна Франції, на четвертому Італія. Збірна Англії опинилася на п'ятій сходинці. Нападник французького футбольного клубу Парі Сен-Жермен Кіліан Мбаппе проведе церемонію оголошення імен двох пандочок. Вони народилися у французькому зоопарку. Протягом кількох місяців відвідувачам пропонували обрати ім'я для панденят. Поки що лідирують два імені – Маленький сніг і Квітка бавовни. Остаточні імена для обох тварин Кіліан Мбаппе оголосить 18 листопада. Наразі це все. Наступний випуск за годину.
Погода на Радіо Шансон.
Партнер програми торгова марка «Королівський смак». Якість королівська, а ціна народна.
У п'ятницю на заході України до 14 градусів тепла і жодних опадів. У південних областях також буде сонячно, а повітря прогріється до позначки плюс 19. У центрі, на сході і півночі 15-17 градусів тепла, у Києві до плюс 18.
Погода на радіо Шансон.
Партнер програми торгова марка «Королівський смак». Якість королівська, а ціна народна.
Реклама.
Чудово підібрана рецептура, чудово збалансований відсоток жирності, чудова консистенція як для салатів, так і для інших страв. Майонез «Королівський смак» чудовий, 50% жирності, і будь-яка ваша страва завжди чудова на смак.
Реклама.
КПЗ, КПЗ, КПЗ. Это самый народный концерт. Начинай подпевать в унисон. Выполняет заявки.